Ну що ж, ми майже завершили будівельні роботи по даному таунхаусу. Це він знаходиться в селі Нове між Тарасівкою і Бояркою. Ось так виглядає прибудинкова територія. Все вимощено тротуарною плиткою. Біля кожного тауна є парковка на дві машини. Ширина таунхаусів іде шість метрів. Всього їх шість штук. Квадратура кожного таунхаусу сто п'ять квадратів. Щодо планування. Є два тауна, в яких вільне планування, в цих чотирьох вже є перегородки. Ці два ми будемо робити під чистову. Тому, якщо буде бажання подивитись, звертайтесь, все покажемо і розкажемо. А зараз покажу ще задній двір. Ось так виглядають таунхауси з заднього двору. Є така площадка з тротуарної плитки. Це вихід на задній двір. Там, де земля, планується зелена зона. Кожен таунхаус облаштований індивідуальною скважиною з водою. Тут глибина сорок метрів. Таунхауси будуть розділені між собою забором. Каркас вже готовий. Встановимо забор, висота його буде метр сорок. І всі будиночки між собою будуть розділені. І в кожного буде своя територія.